Що, знову цей комік Коля Серьга, типа, лізе до влади? На червоній доріжці була Оля, яка виїхала з бойового завдання. У неї око, воно і око втрачено, в легені осколок, ноги у неї пробиті. Вона виїжджає з бойового завдання, вона на скрипці грає. Вона до війни, у неї професійна музична освіта, вона там грала в театрі в Києві, у Львові в театрі, в оперному. Ну, тобто великий-великий, вона в Карнегі Холл в Нью-Йорку грала. І вона це проміняла на війну. Дівчина воює. І от вона приїжджає на червону доріжку з пов'язкою, ока немає там. Потім був Юрій, оперний співак також. У нього ноги нема, на міні відірвало, димом вижив. Там всі інші військові, вони виїхали з бойового завдання, приїхали на червону доріжку, побули, уїхали, переночували десь в дорогі, на наступний день знову повернулися на бойове завдання. Там були коментарі, що це там за парад, вообще, цирк клоунов, що за недовоєнні. Бо працює так російська пропаганда загальна, вона отак налаштувала. Вона працює по методу КГБ. 40% правди, 60% неправди. І в цілому потім оця велика частина неправди переважує, люди починають, самі не розуміють, в що вірять. І дуже часто вони думають, що вони за Україну, а вони насправді російські наративи виконують. Через це Україна ще досі дуже залежна від Росії. Ну, ладно, не будемо про це. Так от, мені треба було записати за це відео. Я хотів, щоб його почули як можна більше людей. І за того самого Колю Сергу, бо більшість не розуміє, який масштаб роботи він взагалі робить для України і як мало він показує з того, що він робить взагалі. Він же радник міністра закордонних справ, навіть ніхто про це там не знає. Він там в другій, третій ночі лягає спати, в п'ятій, шостій прокидається, у нього посли, перемовини, договора за звільнення полонених, за доставку зброї в Україні, за там політичні, культурні зв'язки між Україною. Коротше, там нереальна кількість роботи. Він взагалі телефон з рук не відпускає. І в мене була задача, щоб люди про це дізнались, бо вони не розуміють взагалі нічого. І як я почав відео? Я казав: